І таке ж правило було: не можна відпускати більше там 1 кілограма там цукру, там, чи борошна, чи чогось на людину. І я, типу, такий, будь ласочка, я повезу, типу, їжу там на той район, типу, тому що там нема супермаркетів, все розбомбило. В черзі люди сказали, типу, давайте продамо. І продавщиці, вони продали мені там трошки більше продуктів, я там що зміг не збирав. Поїхав туди, на той момент там якась спільнота вже була, яка волонтерила. Це там, може, кінець лютого, початок березня. І мені всі кажуть: ні, не їдь туди, бо, типу, там, ну, реально стрьом. Але я поїхав, я пам'ятаю, що був момент, що я привіз за свої гроші. Це не якась волонтерська організація, нічого. Я привіз за свої гроші куплені продукти. Там сусідка якась і якийсь мужик сказав, що це, типа, допомога якось адресна чи імена. Ну, що, щось, типу, вона образилась, все, я буду Терехову дзвонити.
О, да, це моя улюблена історія.
І я такий, да йоп, я ж, ну, типу, я купив, я привіз, що, ну, ви ображаєтесь, ну, коротше. І я буду те, що, типу, пофіг, війна, там, рвуться снаряди, ну, там, ну, типу, було реально гучно на той момент, там, міномети десь стояли поруч, ну, коротше. І так от я почав потрошку волонтерити.